Шановні побратими та посестри, сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. Це день, коли ми згадуємо нашу відповідальність перед народом, перед нашими рідними, які чекають нас додому, і перед тими, хто вже віддав своє життя за свободу України. Збройні сили – це не лише зброя і техніка, це дух народу, який стоїть на сторожі незалежності. Я хочу подякувати кожному з вас за вашу мужність, за вашу відданість, за вашу самопожертву. Хочемо побажати вам міцного здоров'я, щастя, достатка, терпіння, віру в нашу перемогу. Слава Україні!